Запорізька обласна школа вищої спортивної майстерності. Ремонтні роботи на цьому об'єкті розпочали кілька років тому і за бюджетні кошти. В рамках програми президента «Велике будівництво» передбачалась реконструкція плавального басейну. Також мали оновити дах, провести благоустрій прилеглої території та відновити демонтований спортмайданчик. Закінчити першу чергу робіт мали в березні 2022 року. Як стало відомо, під час війни ремонтні роботи на цьому об'єкті не ведуться. Прилегла територія теж в занедбаному стані. Фахівці обласного управління капітального будівництва та управління Східного офісу Держаудитслужби в області спробували потрапити на будівельний майданчик школи вищої спортивної майстерності, але з'явився чоловік, який назвався представником підрядника, намагався не пропустити перевіряльників на об'єкт і чинив опір їхній роботі. Також вимагав показати посвідчення. Побачив їх, але своє так і не показав.
А на каком основании вы сюда пришли? Они пришли на каком основании? Вы же понимаете, что когда проходит проверка, она проходит вместе с подрядчиком.
Давайте давай.
Ну, да.
Ні, а ну що тут написано? Замовник має безперешкодно доступ до об'єкту для перевірки якості.
Да.
Ну і що тут? Где?
Замовник. Вы замовник?
Конечно.
Заходите. Вы замовник? Заходите. Вы не замовник?
Ну, они тоже замовники.
Вы не замовник?
А мы их пригласили.
Извините. Извините.
Держаудитслужба має виконати перевірку об'єкту, який будується за бюджетні кошти. Обласне управління капітального будівництва неодноразово спрямовувало листа до підрядної організації, але реакції не було. Тому представники обласної виконавчої влади прибули на об'єкт, аби надати аудиторам можливість виконати свої функції. Зокрема, здійснити контрольні заміри, аби з'ясувати, є порушення чи ні.
Після того, як аудит-служба виконає свою роботу, виконає всі свої контрольні заміри, ми будемо чітко розуміти, наскільки тут було якісно і відповідають ті об'єми, які були оплачені. Всі об'єми були оплачені і фактично виконані. Тому сьогодні тут ми працюємо, підрядник знову сьогодні не прибув на об'єкт. Також люди, які представлялися як менеджери підрядної компанії «Стройінвест», знову сьогодні чинили нам спротив, не допускали нас на об'єкт. Хоч ми розуміємо, якщо підрядники працюють качественно і добре, то їм нічого скривати. Тому ми сьогодні для того, щоб підтвердити все, чи тут гаразд на цьому об'єкті.
Чоловік, який назвався представником підрядника, намагався виштовхати за паркан будівельного майданчика представника обласної влади. Чинив опір та перешкоджав зйомці чоловік, який назвався представником підрядника, і нашій знімальній групі. Також викликав правоохоронців.
У них немає правових підстав не допустити замовника з перевіряючими органами на об'єкт, тому що це бюджетні кошти в дуже крупних розмірах. Ви попробуйте ідентифікувати цього чоловіка.
Да я же ж показывал, ну, коллега.
Він не є працівником цієї фірми. Він просто мешканець якийсь, який каже, що він працівник, але він не устроєний. Удостоверення у нього нету. Підтвердіть.
У вас нема посвідчення?
Ну, мы посвідчення не видають нам посвідчення.
Ні, нема. Ну, нема у них нічого нема.
А зачем на?
Тому хто він?
У вас тільки є документи, підтверджуючі вашу особистість?
Да, паспорт.
Тільки паспорт.
На цьому об'єкті нині працює вже другий підрядник. За інформацією обласної влади, він вже використав близько 71 мільйона гривень, попередній – майже 26 мільйонів.
На сьогоднішній день вже використано майже 100 мільйонів гривень. І ми розуміємо, якщо дивитися позад мене, то по факту, що ці 100 мільйонів гривень тут немає.
По факту.
Тому, перш за все, саме основне і найголовніше – це не допустити тої корупції, яка є, яка на цьому, перш за все, об'єкті. Це по-перше. По-друге, об'єкт має бути закінчений. І по-третє, саме найголовніше, це наша аудитслужба має перевірити, скільки ж все ж таки, ну, скажімо так, зарито чи вкрадено, чи викрадено робити.
Фактично виконано робіт, так.
Да. А це по попереднім підрахункам близько 20 мільйонів. Це дуже велика сума. Є вже кримінальне провадження по цьому питанню, тому, я думаю, в рамках кримінального провадження будуть вже поставлені правоохоронним органам завдання до кінця тижня зробити процесуальні дії всі необхідні для того, щоб аудитслужба мала працювати тут без перешкод.